У підвалі у будинку по Ладозькій чотири повно води. Зайти без гумових чобіт ніяк. Мешканці кажуть, їхньому дому понад півстоліття, майже стільки і мережам.
Трубы нам обещают э,
Труби нам обіцяють замінити щороку, але міняють лише частинами. Ми навіть розмовляли з мешканцями, щоб зібрати якусь суму додатково, окрім того, що ми й так сплачуємо щомісяця. Цими латаннями проблема не вирішується вже багато років. Підвал дуже наповнюється водою. Навіть коли викачують через тиждень, знов стоїть вода з неприємним запахом. До того ще й небезпека електричного замикання.
Від вологи у підвалі з'явились комарі. Тепер вони по всьому під'їзду, ще й смердить усюди, аби хоч якось провітрити, двері у під'їзд постійно відчинені.
до поздней ночи.
До пізньої ночі. В результаті дехто, кому нікуди сходити в туалет, ідуть у відчинений під'їзд. Додають ще проблем.
Будинок на балансі керуючої компанії «Місто для людей Запоріжжя». Тут про проблему знають і вже були у підвалі.
Інженерні мережі та каналізаційна система там функціонують належним чином. Причина підтоплення – це сукупність певних факторів. По-перше, це значні опади останніми днями, підтоплення зі сторони фасадів з першого по третій під'їзд. Основна проблема – це в тому, що там відсутній належний контруклін внутрішньоквартальної дороги, через що накопичується вода і, відповідно, потрапляє через щілини до підвального приміщення.
Тимчасову проблему вирішить ремонт відмостки. Її обіцяють зробити протягом літа, початку осені. Та головне – капітально відновити дорогу, аби прибрати нахил, через який вода зараз і заходить у підвал. До вирішення проблеми обіцяють залучити місто. Та у будинку треба ще й подекуди латати дах і щось робити з ліфтом.
Він часто зупиняється і там тримає в полоні людей. Звісно, це не дуже приємно людям, тому що поки приїде бригада, це десь проходить і година, і більше. Останній раз, значить, я викликав, приїхав на сьомий поверх, двері не відчиняються. Я поїхав на восьмий, не відчиняється, спустився на п'ятий, не відчиняється. Піднявся знову на сьомий поверх, секунд через п'ять, шість, сім, можливо, раптом відкрилися. З тих пір я ходжу, піднімаюсь пішки.
У відповідь керуюча компанія пропонує рішення, щоправда, за додаткові гроші.
Ми завжди можемо запропонувати мешканцям укласти індивідуальний договір, який передбачає часткове підвищення тарифу і виконання певних робіт. Тобто так само можна укласти індивідуальний робіт на разове виконання з заміни інженерних мереж, чи ремонту покрівлі, чи ремонту під'їзду і так далі.
А поки люди чекають на допомогу хоча б з відкачкою води, рятуються старими дверцятами. Ними закривають калюжі під будинком, бо під час рясних дощів там, кажуть, озеро. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.